Собрались на этой площади как граждане Украины, не как политические партии, не как общественные организации. Мы здесь объединились все вместе ради того, чтобы защитить нашу общую свободу слова и свободу на правдивую информацию.
Павличка. Дмитро Васильович, підійдіть, будь ласка. Я бачу тут Анатолія Гриценка. Я дякую, пане Анатолію. Ми дивилися вчора вас у Савіка Шустера. Зараз я вас запрошу.
Я ще пам'ятаю, як закривали телеканал "Хортиця". І я пам'ятаю, що тоді, в той період, а наш телеканал "Запоріжжя" утворився на рік пізніше, а канал "Хортиця" був взагалі найпершим. І тоді вплинути на те, щоб цього не було, вплинути на той злочинний варіант подій не було жодної можливості, навіть думка не виникала. Всі мовчки, як натовп, овечий натовп, змирилися з тим, що канал закрили.
Саме тому ми вирішили цю акцію проводити сьогодні. Ми дякуємо всім співорганізаторам цієї акції. І партійним, і громадським. Демократичний альянс нам дуже багато допомагає в регіонах. Асоціація малого і середнього бізнесу, інші громадські організації. Я хочу зараз запросити до слова Арсенія Яценюка.
А почему мы здесь все собрались? У нас же все хорошо. У нас процветают заводы. У нас отличные, как нас убеждают государственные и многие, большинство частных СМИ, у нас прекрасные дороги, шикарный инвестиционный климат. Почему мы здесь все стоим? А потому что мы знаем, что все это вранье.
Їм дає держава наші гроші, з нашого бюджету гроші, це не їхні кошти. Але той народ так довго чекав, коли
Сейчас выступал мой хороший друг Артем Шевченко. Была передача его «Знак оклику», где он также показывал сюжет по Запорожью. Кроме ТВі, больше эти моменты, которые именно он оголил, острые моменты, не показывал ни один всеукраинский канал. <clears throat> К сожалению, тем более.